Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі! Ну що ж, вже у понеділок, десятого лютого о шістнадцятій нуль нуль відбудеться товариський поєдинок у Туреччині Динамо Київ Есб'єрг. Ось такий, друзі, товариський матч на нас з вами очікує. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про Есб'єрг, про Динамо Київ. Ну, давайте, друзі, про все ми поговоримо та по порядку. Друзі, давайте взагалі ми розпочнемо все обговорювати по порядку. Да, давайте розпочнемо з Есб'єрга. Не з Динамо Київ, а саме давайте розпочнемо з Есб'єрга. Що це взагалі за команда? Це данська команда, яка грає у першому дивізіоні Данії. У своєму чемпіонаті команда знаходиться на третій позиції. У першому дивізіоні Данії після вісімнадцяти турів команда набрала тридцять одне очко, сім поразок, одна нічия та десять перемог. У Есб'єрга тридцять сім забитих м'яча мають датчані, тридцять один м'яч пропущено, плюс шість в Есб'єрга. Різниця забитих та пропущених і останні п'ять матчів команди, три перемоги та дві поразки. В Есб'єрга, в принципі, команда доволі таки непогана. Да, ось вилетіли в одній восьмій фіналу Кубка Данії, Ольборгу програли. Але, в принципі, так якщо подивитися останні їхні матчі, Гамбург два обіграли, ось. Тобто, в принципі, доволі таки непогано команда справді виступає. Ось. Ну і, відповідно, Есб'єрг готується, відповідно, як і київське Динамо, до своїх також, відповідно, матчів. Ось. Ось, тобто, в принципі, Есб'єрг це дуже така сильна команда, і справді. Ось, да, вона третя у своїй у внутрішній першості, вона третя у першому дивізіоні Данії і в чотирнадцять очок програють, відповідно, першій там команді. Ось, але, в принципі, все одно команда доволі таки непогана. Що стосовно київського Динамо, кияни просто неймовірно вважають цей новий календарний дві тисячі двадцять п'ятий рік розпочали. У чемпіонаті України у киян є перевага, є перевага у київського Динамо, відповідно, у чемпіонаті України. Ну, якщо, в принципі, дивитися матчі, які команда, ну, скажімо так, якщо дивитися матчі у дві тисячі двадцять п'ятому році, да, програли ось Магдебургу один три, але Стяуа обіграли два один, звідси в Лодзь було нічия, Марібор обіграли, ось, ЦСКА тисяча дев'ятсот сорок вісім обіграли, у сьомому турі Ліги Європи зіграли в нічю з Галатасараєм, ось, з Лапії була нічия, Р Ф Ш обіграли, ну і Шкенді обіграли. Тут, друзі, помилка, написано, що нібито кияни програли, але, друзі, ну помилка, помилка же, кияни, ми знаємо, що перемогли Шкендію з рахунком три два. Це був не, ну, нелегкий це був матч для київського Динамо, але Перемогу у цьому товариському матчі команда Олександра Шовковського здобула. І все одно, знаєте, друзі, ось такі перемоги у товариських матчах, вони дуже-дуже важливі, справді. У киян ще буде товариська гра одинадцятого лютого. Ще шістнадцятого лютого буде матч з Р Ф Ш, знов-таки, тільки вже не в Лізі там Європи, да? А товариський це буде матч, як підготовка шістнадцятого лютого в одинадцять нуль нуль. Ну і все, і двадцять третього лютого о вісімнадцятій нуль нуль чемпіонат України повертається. Ну, повертається він двадцять першого лютого взагалі-то, да? Ось, відповідно. О вісімнадцятій нуль нуль Динамо Київ, Карпати Львів. Ось такий поєдинок на нас з вами очікує. Ну, там, в принципі, далі Ворскла йде. Е, Ворскла, Полтава, двадцять восьмого лютого, відповідно, п'ятнадцята тридцять. Там потім матч з Л Н З шостого березня, Луганська Заря, Рух двічі. Ось там Кубок України. Ну да, насичений календар буде у київського Динамо. Звичайно, що кияни, які мають перевагу у чемпіонаті України, звичайно, що будуть робити ставку на чемпіонат України, тому кияни готуються, готуються до другої половини сезону. Ось, і перемога у товариських матчах, вона, в принципі, важлива і з психологічної точки зору, я вважаю. Да, це товариський матч, він, ну, програв ти, ну, виграв, він нічого не міняє. Це як тренування, це як підготовка. А все одно, погодьтесь, перемоги у товариських матчах все одно дають команді додаткову впевненість. Це правда. Перемоги у товариських матчах дають тобі додаткову впевненість. Тому цей матч, як і для Есб'єрга, дуже важливий, так і для київського Динамо. Однозначно думаю, що обидві команди будуть грати на перемогу. Це товариський матч. Ой, звичайно, що Олександр Шовковський буде, думаю, награвати якісь комбінації. Ось. Ну і, в принципі, один тайм один там склад зіграє, другий тайм вже якийсь інший склад зіграє. Тому дуже цікаво подивитися, яку стартову одинадцятку Олександр Шовковський обере на цей матч. Ось, я, в принципі, очікую такого хорошого футболу. Ось, відкрита буде гра. Динамо, думаю, більше буде м'ячем володіти. Думаю, що київська команда буде більше проводити час в атаках. Ну, а Есб'єрг, в принципі, буде грати на контратаках. Ось, Есб'єрг така команда і справді непоступлива. Команда, яка не здається, тому киянам, які фаворити на цей матч, я вважаю. Але легкий матч уж точно, я думаю, для Динамо Київ не буде. Обидві команди заб'ють, ось така моя перша думка. Думаю, що і Есб'єрг заб'є гол у ворота київського Динамо, але думаю, що і кияни знайдуть також. Знайдуть собі голи, думаю, кияни. Обидві команди заб'ють, це моя перша думка якраз то. А ось друга моя думка, я все-таки думаю, що Динамо Київ зуміє перемогти Есб'єрг, тому друга моя думка, думаю, що кияни переможуть Есб'єрг, ну, з якимось рахунком три один, я думаю. Я думаю, десь три один. Ось такий приблизно буде рахунок, десь так три один на користь київського Динамо.
Ось, тобто моя думка, це обидві команди заб'ють, то думаю, що кияни переможуть Есб'єрг у товариському матчі. Я думаю, що десь так з рахунком три один Динамо Київ Есб'єрг переграє. Друзі, що взагалі думаєте ви з приводу цього матча Динамо Київ Есб'єрг? Які взагалі, друзі, ваші думки? Пишіть свої думки в коментарях, якщо у вас є бажання. Я думаю, що Динамо Київ переможе Есб'єрг. Ну, десь так з рахунком три один, можливо два один. Ну, думаю, десь так. Десь, десь три один. Кияни переможуть. Тож обидві команди заб'ють, та... Тож обидві команди заб'ються, та Динамо Київ, думаю, Есб'єрг переможе. Ось така моя думка на даний матч. Друзі, а я вам дякую за увагу. Хочу вам та вашим рідним побажати тільки добра та щастя в житті. Найголовне, друзі, щоб ви усі були щасливі. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, усім нових зустрічей.